Ну, журналіст має як мінімум знати про статтю 25 закону України про інформацію, яка гарантує право журналіста працювати, власне, із усією необхідною йому технікою. Зйомки в громадських місцях, вони є публічними, як правило, так фіксують спроби перешкоджати зйомці у відкритому місці. В таких випадках журналіст має того, хто ймовірного перешкоджувача, попередити, що він журналіст, і за це буде відповідальність суворіша, ніж якби це було перешкоджання щодо простої людини. Власник дуже помиляється, це територія, де надаються громадські послуги. Там, де надаються громадські послуги, це абсолютно відкрите місце. Приватна територія – це може у нього вдома чи його квартира, там, де загороджено, закрито. Якщо журналіст перелізе через паркан, чи зламає десь двері, чи вікно проникне в якесь приміщення, тоді це може бути приватною територією, і те, якщо журналіст доведе суспільну необхідність, він може звільнитися від відповідальності. Щодо вокзалів чи місць будь-яких громадського користування, це не є, це є відкритим місцем, і, власне, журналіст, коли там працює, він, власне, може моніторити якість надання громадських послуг, і в цьому є суспільний інтерес, що він там знаходиться. Ну, як така ситуація, ну, перш за все, журналісту треба бути спокійний і, як то кажуть, зберігати самоконтроль. По-друге, треба, ну, можливо, спробувати попередити того, що перешкоджає, що він перешкоджає журналісту. Ну, якщо людина не реагує, по можливості, знову ж таки, це фіксувати на відео, аудіо. Якщо, знову ж таки, можливості нема, ну, просто треба викликати на місце поліцію і фіксувати ці події. Тому що навіть якщо хтось вважає, що журналіст не має права знімати, то та людина так само має право викликати поліцію на журналіста, але вона ж ніяк не має права перешкоджати, тому що це виходить тоді самоуправство, самосуд. А це, між іншим, зовсім інша стаття, за яка теж є відповідальність. Ну, тут вже юридичні тонкощі. Для журналіста головне, щоб приїхала поліція, щоб це був зафіксований факт. Далі журналіст уже може звертатися до юристів, наприклад, до того ж Інституту масової інформації. Ми надамо вже в конкретному випадку конкретні юридичні консультації щодо того чи іншого. Головне – це зафіксувати факт правопорушення. Далі ми можемо слідкувати, як за це реагують, і навіть якщо не добре реагують, то знову ж таки притягнути до відповідальності вже поліцію. Це вже юридичні тонкощі, так. Головне, кажу, от з точки зору практикуючих журналістів, головне зафіксувати факт правопорушення, головне це, щоб це зафіксувала поліція, а далі вже будемо, як то кажуть, будемо <laughs> розбиратися. Журналісти до нас звертаються, ну, з найрезонансніших випадків це знову ж таки перешкоджання діяльності телевізійників. Ну, із найостаннішого мав місце інцидент, власне, за участю поліції і прокуратури Закарпатської області. Це було минулого року, коли журналісти телеканалу 24 робили розслідування про статки з одного з прокурорів. Так прокурор викликав поліцію на журналістів, і поліція Повелася так з ознаками перешкоджання власне журналістській діяльності, тому що була заблокована знімальна група. Ну але потім поліція визнала, що порушень немає, і на практиці закінчилося, що просто там на хвилин 20-30 було затримано знімальну групу. Це побачила вся Україна, цю ситуацію, і поліція Ужгорода виставила себе в не найкращому світлі. Я думаю, цілком достатньо посвідчення, тому що журналіст, це, по-перше, я всім хочу нагадати, професія творча. Журналіст може прогулюватися, да, але щось сталося, і він в душі журналіст, він не знає, що в нього вихідний, він на це не зважає, він йде і працює, тому що це факт, який, на думку журналіста, потребує суспільного резонансу. Тому таке це абсурдно якісь редакційні завдання носити, нічого розводити бюрократію. Достатньо факту, звичайно, наявності посвідчення журналіста, і головне, щоб нападник, потенційний нападник був попереджений, тому що потім, коли йде суд, от якраз, щоб пом'якшити вирок, багато хто потім каже, що як аргумент на захист, що ми не знали, що це журналіст. Прямо ніби як ми знали, це журналіст, ми прямо не перешкоджали.